Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, хто сьогодні у нас в гостях. Це ж Баз Лайтер. А він каже, що сьогодні його звати Баз Спортик. Як ви гадаєте, чому він так сьогодні вирішив себе назвати? Вірно, тому що він дуже-дуже хоче позайматися спортом і шукає собі друзів та помічників. Тож і я пропоную вам невеличку спортивну зарядку. Готові?
Робот Спортик з позарання шле усім свої вітання, щоб відмінно йшли всі справи, радить нам робити вправи. Посміхаймось, не сумуймо і на місці покрокуймо. Руки на пояс ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Кілька разів тепер поприсідаймо. Далі дружно пострибаймо. Вдих і видих зробимо сильно, дихаємо легко і повільно. Почали свій день із зарядки, все у нас буде в порядку.
Діти, а тепер я пропоную кожному з вас зробити робота-помічника собі для занять спортом. Для цього нам знадобляться геометричні фігури. Давайте розглянемо, які в мене є. В мене є квадрат великий, так? Є квадрат трошки менший і декілька маленьких квадратиків. Так? 1, 2, 3, 4. В мене є трикутники. 4 штуки. 2, 3, 4. І я взяла собі два кола. Одно трошки менше, інше трошки більше. Ви можете зробити геометричні фігури з кольорового папіру або з кольорового картону. Тож, давайте спробуємо зробити робота. Готові? Так, візьмемо круглий тулуб. Так, спробуємо і круглу голову. Так, цей чотирикутник мені поки не потрібний, я його прибираю в сторону. І зробимо так, наче він робить з нами зарядку. Руки в сторони. Угу. Так. І цю руку зробимо, дивіться. Так, і можемо зробити ось такі йому ноги. Але ви можете пофантазувати так, як ви хочете самі. Так, ну, наприклад, такий. Або можна зробити іншої форми. Давайте ще пофантазуємо.
Тож беремо квадрат за основу, це буде наш тулуб. Голову яку зробимо? Пропоную знову зробити круглу голову йому, так? Угу. Так, зробимо йому ноги, так, використовуючи чотирикутники. Так. Так, і можемо, наприклад, зробити, що він з нами вітається. Так. І поставити оці квадратики таким чином. Він кричить нам: «Вітаю вас, спортсмени, будьте сильні та здорові!» Діти, подивіться, будь ласка, скільки різних роботів або фігур можна зробити за допомогою геометричних фігур. Варто лише пофантазувати. Тож давайте ми тепер з вами пограємо в гру. Стисніть руки в замок, якщо у вашого робота квадратні руки. Так, похитайте головою, якщо у вашого робота руки опущені вниз. Поплескайте в долоні, якщо у вашого робота руки розведені в сторони. Так, стисніть кулачки, якщо у вашого робота квадратна голова. І потрясіть руки перед собою, якщо у вашого робота одна нога. Так, але подивіться на ці малюнки, і що ми забули зробити у нашого робота. Ми забули намалювати йому оченята. А у вашого робота є оченята? А тепер у нас є робот з руками, ногами, головою, очами і тулубом. Тож ми можемо з ним привітатися. Покліпайте очима, вітаючись з вашим роботом. Так, тепер відкрийте широко очі, начебто ви здивувались. Зустрічі, да, з вашим роботом. Підморгніть йому лівим оком, а тепер правим, а тепер обома. Так, підніміть очі догори і подумайте, що б ви могли подарувати вашому роботу.
Добре. А тепер опустіть очі вниз і намалюйте поглядом подарунок для робота. Закрийте очі, відкрийте, посміхніться. Добре. А тепер я попрошу вас домалювати біля вашого робота те, що йому потрібно для занять спортом. Тож, так, пам'ятаєте нашого робота? Я гадаю, що він в мене буде штангіст. Він підняв руки догори, він такий сильний, великий получився, тож я домалювала йому штангу. А що домалюєте своєму роботу ви? Діти, подивіться, будь ласка, як зрадів сьогодні наш гість. Бат Спортик сьогодні щасливий, що в нього появилось так багато друзів-спортсменів. І я сподіваюся, що ви теж будете любити спорт. Робіть зарядку кожен день, а ми бажаємо вам бути здоровими та усміхненими. Тож зустрінемось ще. На все добре!